Всім привіт-привіт!
Привіт, привіт.
Доброго дня!
У мене є, а у мене є питання, а вату можна чимось замінити?
Ні, вату не можна замінити, але
На жаль, не можна.
Я хочу сказати.
ти...
Давайте зробимо так. Давайте ми спочатку привітаємося. Я вам розкажу, хто у нас завітав в гості сьогодні.
Привіт, привіт.
Так, сьогодні до нас в гості завітала пані Поліна. Пані Поліна вирішила нам сьогодні зробити домашню лабораторію, тому що вона знає, що наші маленькі друзі ще ті винахідники і люблять щось там такі змішувати, щось там такі вигадувати. Так от, щоб щось цікаве було, ми сьогодні з вами і послухаємо пані Поліну. Вона нам буде розповідати всякі такі цікавинки. Ви готові, діти? Якщо готові, супер!
Так. Так.
Тоді кажіть, показуємо наші лайки, що ми готові. Так, добре. Тоді ви
Показуємо, показуємо.
Я хочу сказати.
вмикаємо наші камери, щоб вас бачити, вимикаємо наші мікрофончики, щоб пані Поліна могла все.
Я хочу сказати, будь ласка.
Так, Анічка, я слухаю тебе, будь ласка, запитуй.
У мене немає сахарної вати.
Якщо в тебе нема вати, ти не хвилюйся, ти сьогодні подивишся, а потім, коли знайдеш вату, тоді просто повторишся. Це дуже швидко і ти, ти справишся сама, не, не хвилюйся. Нічого страшного, що в тебе нема вати сьогодні.
Я включила запис.
Добре? Так. Всі мене чуєте, всі мене бачите?
Так, вас чути гарно видно, можемо починати.
Помахали ручками. Е, я Поліна, і я засновниця проєкту «Ivaniutiki». Е, це домашня лабораторія ідей. У мене є дві донечки, і ми з ними любимо експериментувати і тим самим е, пізнаємо нашу науку, фізику та хімію, яку ви будете вивчати пізніше в школі. Але зараз е, ця наука у нас на такому кордоні між е, магією і наукою. Тому будемо сьогодні з вами експериментувати. Е, сьогодні у нас рідина перельється з одного стаканчика в інший, і ми для цього щось таке зробимо, навіть не знаю що, ви мені допоможете. Е, перемістимо один об'єкт е, в інший, е, тоді ми з вами іще щось у нас зникне на наших очах, і щось з'явиться нове. Ви готові? Якщо готові, помахали, помахали, помахали.
Це так інтригуюче, я думаю, що це буде мега цікаво.
Так, по-перше, ви повинні були приготувати дві скляночки. Є у вас дві скляночки? Ставте перед собою дві скляночки, ставте. В одну скляночку наливаємо водичку. Наливаємо, наливаємо, наливаємо. Повну-повну наливайте скляночку водички.
Так, вам водичку повинно бути гарно видно, а е, оскільки камера може не дуже показувати водичку в моєму стаканчику, то я її трішки підфарбую. Я додам трішки фарби. Я думаю, так краще буде видно. Ну? Ви можете додавати, можете не додавати, як хочете. Так, краще мою водичку видно вам? Так. Тепер беремо соломинку. Я візьму рожеву. Як ви думаєте, як можна перемістити водичку з цього стаканчика в інший стаканчик? Ну, просто як перемістити, не переливаючи? Є підняті ручки. Як можна перемістити водичку?
Якщо в когось ідея, піднімайте руку. Так, Діма має ідею, будь ласка, як ти думаєш?
Я бачу різне відео, що там трубочку треба, що зігнулось, ну у нас нема.
Угу.
Треба покласти повністю, а потім покласти другий. Зігнути бу- треба.
Ага, так, може так і спробуємо зробити?
Да.
Давай спробуємо. Дивіться, в мене трубочка дуже довга, але тут довга пружинка. Я її так розтягую, згинаю і відрізаю рівнесенько-рівнесенько, щоб вона була однакова, однакової довжини. Оп, бачите? У мене вийшла ось така от соломиночка. І тепер, якщо я цю соломиночку вставлю в один стаканчик один кінець, інший в інший, хоп, що в мене переливається водичка з стаканчика в стаканчик? Помахали головками, так чи ні? Ні, не переливається. Треба, мабуть, застосувати якусь магію, так? Давайте ми щось придумаємо, давай водичка, переливайся, переливайся. Ми повністю цю соломинку занурюємо в стаканчик з рідиною, щоб повністю-повністю вона, е, водичка набралася в цю соломинку. Пальчиками затискаємо обидва кінчики соломинки і перевертаємо. І дивимось. І що в нас виходить? Дивіться, водичка по соломинці перетікає сама, без участі ручок, в інший стаканчик. І вона вирівнюється тоді, коли рівень водички буде порівну. Бачили? Так, а тепер спробуйте, в кого там соломинки є. Спробуйте ви, у вас вийде чи не вийде? О, спробуйте. Так, хтось там дивиться, так, ручка піднята є, кажи.
Я... м, У меня нету трубочки.
Ну, ты запомнил, как это надо сделать?
Да.
Да? Вот когда будет трубочка, возьмешь и повторишь это, хорошо? И потом, и потом запишешь видео, получилось у тебя или нет.
Хорошо.
Хорошо, договорились?
Договорились.
Договорились. Все. Так, у кого там еще получилось, не получилось? Дівчатка, хлопчики, кого вийшло? Так, я бачу клас. Вийшло, так. Хтось там щось записує. Добре. А тепер давайте, це ми перемістили рідину з іншого стаканчика, е, з першого стаканчика в інший стаканчик. Без ручок. Це діють закони фізики, так, які ми будемо вивчати вже пізніше в школі. Зараз ми просто дивимося, і цей метод застосовується у багатьох-багатьох сферах нашого життя. Е, наприклад, на кухні, в чайничку. Е, всі помітили, що носик чайничка на рівні йде, чим нижче він знаходиться, тим носик чайничка довгіший, довший. Чим він вище знаходиться, тим він коротший. Так? Так, от подивитись на свої чайнички, на заварнички, не ті чайнички, де ми воду кип'ятимо, а на заварнички. Так, а тепер ми можемо водичку перелити знову в стаканчик. Оп, нам потрібен поки що тільки один стаканчик. І зараз буде експеримент з цукровою ватою. Хто знає, як робиться цукрова вата? Цукор же у нас порошок, як е, у нас з'являється вата? Хто знає? Хто підніме ручку? Он бачу підняту ручку. Як з'являється у нас вата? Хтось знає?
Так.
Кажи.
Скажи, будь ласка, як тебе звати, щоб я тебе перейменувала? Айтан Аля. Як тебе звати?
Мене, мене зовуть Селим, Селім, і е, у мене теж нету трубочки, я не знаю. І у мене ще нету сухої вати, у мене нічого нема.
Нічого, ти ж дивись, запам'ятовуй, і потім ти все зробиш, добре? І буде запис, ти зможеш зайти, подивитися запис і знову з нами, з нами це все зробити, добре?
Ну, так.
Так, а ти знаєш, як робиться вата?
Е, ні.
Як? Не знаєш, як робиться вата? Солодка вата. В кого є солодка вата? Хто знайшов солодку вату?
Так, може, хтось все-таки знає?
Є, є. Хто? А як? Так, є.
Я дивлюсь, що куштувати, он Даша покуштувала, смачна, мабуть, вата.
Так з чого робиться? Так, так, смачна, м-м, смачна вата.
Так, ніхто не знає. Хм. Тоді давайте допомогу попросимо в пані, пані Поліни.
Ніхто не знає?
Пані Поліна, розкажіть нам, як вату робити. А ні, Діма.
Вата робиться, є, давайте.
Діма підняв руку.
Дімочка, давай, Дімочка.
Діма, давай, виручай.
Цукру.
Я, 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 якщо слина попадає на вату або вода, то вона зменшується.
Цукру.
Це правильно.
То вона зникне. Так, а як робиться? Так, а як робиться вата? Як от був цукор, порошок?
Цукру він не спеціально. Я просто, щоб я один раз і робила.
Ага. І як ти робив? Розпові... Розкажи нам, як ти робив.
Ну ми не маємо машини, то водоспаду було.
Угу. Дивіться, є така велика, як кастрюля, так? Здоровенна, здоровенна. Мабуть, ви бачили там, де продають в парках вату. І посередині є такий, наче стаканчик. Цей стаканчик дуже-дуже гарячий, дуже гарячий. І тут в нього багато-багато-багато е, дирочок. І в цей дуже гарячий стаканчик засипають цукор. Цей цукор настільки нагрівається, що розплавляється і стає як рідина. Коли карамель ви робили, мабуть, ви бачили, що цукор так плавиться, плавиться. І цей стаканчик посередині швидко, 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 швидко крутиться, і через ці дирочки е, ця рідина вилітає, і коли вона вилітала, вилітала, получає е, така павутинка у нас, так, виходить. І ця павутинка швидесенько, швидесенько на повітрі е, застигає і наче вата, отримується наче вата. Тому це так швидко, швидко, швидко цей круг крутиться, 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 і рідина швидко там через ці дирочки вилітає, і отримуємо павутинку. І так у нас така вата. Е, вату ми зробили, а тепер дивіться магія. Яка у нас магія? Беремо кусочок вати, давайте, щоб більше було видно, я побільше кусочок візьму. І як вона в нас може зникнути? Ми просто капельку водички, туди крапельку, хоп, дивіться, вона просто зникає на очах. Оп, немає її. Ми кидаємо, а вона просто зникла. Навіть ні цукру, нічого не залишив. Давайте спробуємо ще в прозорій водичці, щоб було видно. Не в зеленій я налью новеньку водичку чистесеньку. Ви можете спробувати.
Саша, в тебе є питання? Перепрошую, пані Поліно.
Так.
Саша, є питання, ми тебе чуємо.
А, а, а якщо в мене немає сладкої вати, то що робити?
Просто дивитися. А потім, коли будеш купувати з батьками солодку вату, то ти частинку з'їш, а частинку залиш і прийди додому, принеси і проекспериментуй. І добренько. Дивіться, у нас кусочок вати є, так? Ой, летить. І ми водичку поміщаємо, і вона просто зникає у нас. Бачите, вона зникає.
Була вата і нема, вона просто хоп. Це так швидесенько у нас е, перетворюється знову на цукор. Так? Так же само ви можете покласти в рота, і ви відчуєте, як вона швидко-швидко у вас тає у роті. Так? Вон ручка піднята, так. Аня?
Аня, будь ласка.
Вона розтворилася.
Е, так, так, вона розчинила.
Вата, вата розтворилася.
Розчинилася вона, так? І ручки липенькі стали, так? <laughs> Так, молодці. Хтось їсть, так, відчуваємо, яка, як е, розчиняється вата в роті. Краще в роті, так, ніж у стаканчику. <laughs> Але ж пам'ятаєте, що після цукрової вати обов'язково треба чистити зубки. Пам'ятаєте? Так? Давайте далі. Ще один експеримент зробимо. Тут вона у нас зникла. Е, рідину ми перемістили з стаканчика в стаканчик. А тепер давайте спробуємо зробити із одних речей зовсім іншу. Спробуємо? Спробуємо. Давайте виливаємо цю водичку. Так, нам знову потрібно два стаканчики. Так, зараз треба сполосну їх трішки. Так. Вам цікаво? Підніміть ручки, кому цікаво. Цікаво, добре. Так, у нас є е, два стаканчика, і краще їх помістити е, в які, якусь чи кастрюльку, чи якийсь підносик, тому що з них щось може, можливо буде витікати. Тому краще в якусь ємність поставити. Підготували? Так, готові? Піднімаємо ручки, якщо готові. Готові, готові? Так. Тепер е, ви повинні були підготувати соду. Є у вас сода? Аня, ти щось хочеш запитати? Чи просто підняла ручку?
Ну просто, що я точно-точно зроблю все, все правильно.
Молодець, дуже добре. Так, насипаємо соду в один стаканчик. У кого в якому вигляді вона, я не знаю там. Насипаємо, у мене в такому вигляді. Насипаємо, насипаємо. Так. І в інший стаканчик. Так, в мене щось там діти кличуть, але пізніше підійду. Так, насипаємо, насипаємо.
Так, хто там насипав? Десь ви насипте десь одну-дві ложечки в стаканчик. Так, оце стільки так, достатньо буде. Угу. І тепер лимонна кислота у вас в якому вигляді? В сухому чи в рідкому? Покажіть мені в камеру, у кого яка лимонна кислота. Так, сухо, суха, бачу. Суха, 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 суха. Добре. Е, також сипте всі скляночки і лимонну кислоту. Висипайте. Просто у мене вона в рідкому, у мене буде трошки, трішки по-іншому. Але висипайте до соди. Висипаємо, висипаємо. Так, так, молодці, висипаємо. І додаємо зовсім трошки мила. Додаємо.
Так, Єгор, слухаємо тебе.
Меня я чуть-чуть пропустил то, что вы показывали, потому что я пошел вылить воду в ванну.
Ага, хорошо.
Я сейчас насыпаю лимонную кислоту.
Э, у тебя есть сода? Есть сода? Насыпай лимонную кислоту в стакан. Насыпай. Стакан лучше поставь э, в какую-то кастрюльку или на какой-то поднос.
Да.
Угу. Высыпал лимонную кислоту? Так. И добавь туда соду. Угу. І у вас ще е, залишилась водичка.
Во что мыло добавлять?
Лимонна кислота.
Какую
До лимонної кислоти додаємо соду і трішки мила. Пару капелек.
кислоту?
Угу. Так. Хто готовий, підніміть ручку, помашіть. Так, бачу, бачу. Угу. І трішки мила. Угу. Буквально пару капель. Угу. І тепер е, у всіх всі переконалися, що стоїть, е, стаканчики ваші стоять в якійсь посудині, так? Щоб не потекло на стол нічого. Дивіться, ви взяли два порошка і мило. І як ви думаєте, якщо ми зараз додамо туди трішки водички, що станеться? Хто, у кого там піднята ручка? Які є здогадки у вас? Що буде? Так, Настя. Настя, кажи, Настя.
Вона піднім... буде підніматися.
Буде підніматися? Що буде підніматися? Водичка буде підніматися чи порошочок буде підніматися?
Порошочок.
Порошочок підніматися буде. Добре. У кого ще які варіанти є? Саша?
Почекай, поки нічого не робимо. Ждемо, що вона скаже.
Так, що там? Хто там хоче відповісти? Аня? Хто, Саша? Як
Саша, Саша,
А,
ви думаєте?
так, мікрофончик вімкни.
буде взрыв. Буде взрыв. Буде щось,
Що буде? Як ви думаєте, якщо ми додамо водички зараз?
буде щось шипіти, як вулкан.
Шипіти. Зараз спробуємо, так. Це вже схоже, так, на правильну відповідь. І Аня, ручка піднята. Так, туди, Єгор, давай, Єгор.
И взорвется, как Кока-Кола.
Як, як, ще раз?
Как Кока-Кола выливается, просто взорвется и выльется все.
Та Кока-Кола. Да. А ну ще Аня хоче відповісти, послухаємо ще Анюту.
Це буде як вулкан.
Як вулкан.
І як Кока-колу добавляєш шипучку, кидаєш, тик-тик-тик-тик-тик, ставиш, і воно
Да? Давайте спробуємо. І давайте спочатку ви, а потім я. Давайте. Хто, хто, хто хоче перший? Хто, піднімайте руку, хто хоче перший? Додати водички. Саша, давай.
Хорош.
І додаємо водички, і що у вас виходить? Наберіть краще в скляночку водички і поставте. Так, ага. І що вийде?
Нічого. У мене немає лимону.
І ще ще.
У мене
І сода є, лимонна кислота є?
так. У мене
Бульбашки утворюються, газ утворюється, так? Давайте я спробую, чи у мене вийде, ви бачите? Давайте я припідніму. Дивіться, дивіться, скільки піни, бачите? Так, тут я можу теж трішки додати фарби, щоб було краще. Так, зараз спробуємо, чи з фарбою вийде краще. Почекай, почекай. Вибачаюсь. І додаємо, додаємо, додаємо. Дивіться, скільки у нас піни, так? У кого вийшло? Так, хто хоче продемонструвати?
Настя, в тебе виходить, ти так заливаєш цікаво. Поділися з нами. Виходить у тебе? Є піна? Да? Бо в тебе просто каструлька, ми не бачимо.
Утворюється піна?
Каже,
Релічка. Почекай,
Клас.
підніми.
почекай, будь ласка.
Єгор, в тебе вийшло? Ну, поділись з нами.
Що ти не кажеш? Дивись, які те пінки. А ти каже, поділися з ними.
Ого.
Так, Єгор, у тебе є п'є піна? О, Єгора теж.
У кого вийшло? О, дивіться, який
Ой, став тільки на щось, бо
Поднимается, поднимается.
коктейль!
потече, потече.
Все поднимается. Взрыв вулкана.
Вау-вау-вау-вау! Скільки в тебе! Вулкан, он тече, тече, бачиш, зі стаканчика, зі скляночки виливається. Круто! Круто!
А,
Так, дуже добре вийшло. Хто хоче ще показати? Кого ще вийшло?
не могу.
Так. Пробуйте. Якщо в когось щось не вийшло, завжди є запис, ви можете передивитися і знову це повторити. І все вийде, добре?
Саша, у вас вийшло там? Скажи, скажіть нам.
М, Поки ні, поки ні, ще.
Поки ні. Все, ну давайте пробуйте ще разочок.
Є мило, да?
Так, так, мило. Даша, Даша, скажи нам, як у тебе справи? О, я бачу, що є піна.
Вау! Скільки в тебе піни вийшло! Дуже добре.
Даша, молодець.
Так. Як ви думаєте, а як це вийшло?
Круто.
Були два порошечки, добавили, додали ми водички, і у нас піна утворилася, дівчатка. Це мої дівчатки-донечки, які теж прийшли. Дивіться, будь ласка, давайте я закінчу урок, і потім я з вами поговорю, добре? Е, це Адріана. Вона теж вона любить експериментувати.
Адріана, привіт.
Е, помаши привіт-привіт. І так, е, у нас було порошок е, соди, порошок лимонної кислоти. Ми додали трішки мила, додали води, і у нас утворилася піна, яка просто виливалася як вулкан. Як ви думаєте, чому так відбулося? Хто знає? Так, давай, відповідай.
Єгор знає. Давай, Єгор.
Єгор.
Я просто добавил да еще чуть-чуть соды в мой вулкан, и пена полностью полилась, очень много пены. Это все из-за э, вот этой, как называется, соды.
Вау! Лимонної кислоти? Із-за соди? Е, наполовину правильна відповідь, тому що це не тільки із-за соди, це ще й за лимонної кислоти. Кожна речовина у нас складається з молекул. І коли ці молекули об'єднуються, то у нас виходить інша речовина. І це все в нас утворилась не піна, це утворився у нас газ. Газ, який збаламутив піну, збаламутив наше мило і піднявся, піднявся, піднявся. Газ хотів вийти у нас назовні і разом з милом утворив багато піни. Зрозуміло? Це все ми зробили тільки що газ своїми руками. Ми молодці?
Так? Молодці, машемо ручками. А тепер скажіть, кому сподобалось? Поставте лайки, кому сподобалось. Ми ще з вами зустрінемось, ви ще хочете експериментувати? Так? Дуже вам дякую за увагу. І хто все не зробив, є записи, можете передивитися, купити вату, повторити знову дослід з содою, лимонною кислотою. І я думаю, що у вас все це вийде. Домовились?
А у мене ще пропозиція до вас, шановні друзі.
Дуже вам дякую за увагу. Так.
Ви можете потренуватися, а потім запросити ваших друзів і батьків на вечір магії і зробити ці такі чудові три фокуси.
Так.
Як вам ідея?
Домовились?
Супер! Пані Поліна, вам дуже дякую. Дякую вашим помічникам, які допомагали нам.
І дякую вам.
Вам, мої юні винахідники, експериментатори, теж дуже дякую. Всім-всім гарного дня і до наступної нашої зустрічі. Я буду особисто з нетерпінням чекати нових, нових експериментів від пані Поліни. Всім гарного дня, зустрінемося на наступних ефірах.
Дуже вам дякую.
Всім до побачення!
Пока-пока!
Адьос.
<laughs>